Не знаю, яка це спроба, але я все ж таки хочу нарешті визначити, який у мене кольоротип. Хто я? Осінь, зима, весна, літо, я не розумію, я не можу зрозуміти. Але у мене немає стільки грошей, щоб витратити на те, щоб мені це визначили. Тому я намагаюся це зрозуміти самостійно. Я таке намагалася зробити раніше. Раніше, давним-давно, мені здавалося, що я взагалі, можливо, осінь. Але, ну, це я собі придумала, називається. І якось я читала, що люди, які народилися там осінню, вони, скоріш за все, будуть осінню і бла-бла-бла. Знаєте що? Моя мама більше схожа на осінь, ніж я, хоча вона народилася взимку, типу. Я хочу це зробити тепер. Я пробувала фільтри в Тіктоці. Ну, щось вони старі, мені не дуже допомогли, воно... Я не розумію, хто я. Ну, воно ніяк мені не допомагає. Тому ті фільтри, які раніше TikTok показував, там золото, срібло, я нічого не розумію, в чому змінюється. Ну, типу, я не бачу, що мені якось гірше, коли сріблом, типу, у мене більш світла така шкіра, а золотим у мене шкіра така більш як загоріла виглядає. І, типу, воно не виглядає як щось дуже дивне. Ну, принаймні мені. Типу, і так, і так було ок. Були всякі різні, там, коли ну, дуже багато така прям сторінка з різними кольоротипами, це мені не допомогло. Були якісь сторінки, типу, просто, ну, фільтри, точніше, літо, осінь, зима, весна, ну, воно теж мені не допомогло. Тож, я побачила, що вийшов ось цей фільтр, де змінюються різні оці сезони і їх види. В кожному сезоні по три види, типу. Але єдине, тут не додали софт осінь. Як я пам'ятаю, вони двічі зиму додали, типу справжня зима. Тож, ну, я сподіваюся, мені здається, що я не дуже схожа на все одно м'яку осінь, тому нічого страшного. Я вже зробила фоточки, але я хочу спробувати тепер це зробити як відосик, щоб бачити, порівнювати, як у мене змінюється, коли я, наприклад, змінюю підряд, а не просто роблю фотку, перемикаюся. Але ми зараз побачимо. Я нароблю, можливо, ще фоточок. Треба все одно, щоб у мене було гарне світло. Я бачила, що рекомендують білу футболочку на білому фоні. Єдине, я ще хочу, у мене ж фарбоване волосся, я вже витерла косметику з себе, але я думаю, оце кольорове мені треба прибрати, щоб воно трошечки мені не зіпсувало результати. Я не знаю, що з цього вийде. Мені здається, я по-дебільному трошечки заколола все одно. Так, давайте ми це змінимо. Треба ось так зробити і ось так. І ззаду я просто закріплю. Треба, щоб було видно і моє волосся, і очі. Я, коротше, не знаю, що з цього вийде. Блін. Шкода, що в мене трошечки не так стоїть, як треба. Треба було взагалі штатив взяти, ну ладно.
Я от дивлюся на світле літо. Мені здається, ці кольори, ну прям ну, не дуже от оце. Чи, можливо, я суб'єктивно просто думаю? Я не знаю. Ну, типу, вони приємні кольори, все класно, але я не знаю, мені здається, вони не дуже. Я прикріплю тут справжня весна, воно таке яскраве. Так як м'якої осені у них не було у фільтрі, я знайшла оце коло якесь з кольорами, але, здається, мені воно не прям що дуже пасує. Не знаю, я оце дивлюся на всі оці осінні різні відтінки, я не прям бачу, чи підходить, чи ні, наприклад, типу, мені виглядає нормально. Я не знаю, важко сказати. Але єдине, що коли я одразу перегортаю на літо, мені здається, що в літніх кольорах оцих у мене волосся виглядає яскравіше і насиченіше. Можливо, це свідчить про те, що це мені підходить, я не знаю. Єдине, мені здається, що прям світле літо не прям що дуже пасує. Тобто воно якось не те, щоб мене бліднить, але я не знаю. Коротше, мені важко сказати. Коли я перегортаю на весну, одразу, до речі, світла весна, мені здається, ну, взагалі, не то, не альо. Якась, я в порівнянні з тими, що посередині та справа, виглядаю більш блідою. А от я не знаю, чи, можливо, це моє око якесь. Я не знаю, чи оці весінні кольори мені пасують чи ні, але вони дуже яскраві, а я не прям що фанат прям сильно яскравих кольорів, або мати в великій кількості дуже яскраві кольори. Я дивлюся на зиму, я не знаю, я просто не розумію. Єдине, я дивлюся, от, наприклад, на те, що посередині мені одразу в очі кидається рожевість на обличчя. Якщо зліва та справа я не так сильно це помічаю, і, здається, взагалі направо, мені здається, ніби в мене шкіра більш жовтішою, здається, я не знаю. Можливо, це мені не пасує, фіг його знає. Але посередині мені не прям що. Хоча, коли я перший раз відкривала фільтр, коли я побачила, мені здалося, що оця справжня зима, вона робить мої очі яскравіше. Але я бачу цю рожевість. З яскравою зимою якось не так. Я не знаю. Але в темній зимі мені теж здається, що очі виділяються. Тому я спробувала Colorwise. В принципі, воно мені декілька разів визначило, що я холодне літо. Можливо, не знаю. Я подивилася, які там є кольори. Вони, в принципі, мені приємні, і деякі, здається, у мене навіть є як в гардеробі. Не знаю, чи правда, чи неправда. Взагалі, я от дивлюся зараз, наприклад, в телефон.
У мене шкіра виглядає більш жовтою, ніж я бачу, наприклад, себе в дзеркалі, мені здається. Тому що мені Настя казала, що взагалі айфони жовтять, тому, скоріш за все, це воно і є. Тому що на комп'ютері я, наприклад, відкрила камеру, але, здається, вона мене вибілює просто-напросто, тому що, ну, я прям... У мене футболка прям біла-біла, як тільки можна, виглядає, вона прям світиться. Тому, мені здається, на комп'ютері мене вибілює трошечки. Я було пробувала ще Colorwise декілька разів, щоб з різних точок, типу, визначити шкіру, очі. Було, що воно визначало мене як зиму. Я не пам'ятаю, правда, який саме з цих трьох видів. Здається, холодна зима, холодне літо, холодна зима. Не знаю наскільки. Але зазвичай, коли я дивлюся на зими, у них, ну, прям дуже темне волосся таке, ну, не моє. У мене воно світліше. Типу, воно і не світле, і не темне. Мені здається, можливо, у мене трошечки змінилося волосся з дитинства, але от як мені в дитинстві казали, типу, у мене пепельний відтінок. І я того не розуміла раніше, але коли я почала це аналізувати, здається, ну, що така от, типу, пепельність, я не знаю, як вона називається українською, воно у мене присутнє. Ще я пробувала додаток, він мені там все аналізує, і стиль, він теж визначив мене як холодне літо. Персональна кольорова палетка, які кольори мені підходять. Я, до речі, не знаю, треба було, можливо, ось так зробити і дивитися. Ну, типу, ці, начебто, нормально, не знаю. Я не розумію. А що в мене індивідуальна палетка? Тобто воно аналізувало не просто по одному відтінку, тому що схоже, що у мене тут як декілька відтінків губ моїх. Це шкіра, здається, мала бути. Це я не знаю, що. Оце, здається, мали бути очі. Фіг його знає. Воно мені здається коричневим, чи, можливо, там інше. Але не знаю. Палітра виглядає... Я не знаю, якою вона виглядає. Холодною, теплою чи нейтральною. Коротше, мені важко це зробити. Але воно теж мене визначило холодним літом. Я ще пробувала знайти гайдом, який на сторінці там і про типи фігур. Я робила колись давно, я не пам'ятаю, що в мене тоді вийшло, але нещодавно я пробувала знову ж таки дізнатися, але, знаєте, ну, це трошечки, можливо, щось суб'єктивне, я не зовсім правильно. Я брала свою фотку, як нам рекомендують, в принципі, я завантажила це все в канву і намагалася там аналізувати. Я робила фотку, наприклад, ось так в кімнаті, при денному освіщенні, я без нічого, типу. Мені здалося, що в мене контрастність середня між шкірою та волоссям, наприклад.
Але коли я дивилася на фотку під сонцем, коли я робила селфі своє, у мене контрастність, ну, дуже низька між волоссям і шкірою. Можливо, це, знову ж таки, це під сонцем, це не зовсім, можливо, правильно, бо треба робити при денному освіщенні, але не під сонцем. Я не знаю. Хрома, мені здається, у мене така більш приглушена. Я не бачу, щоб вона була яскравою чи, наприклад, середньою. Але знову-таки, я, можливо, це роблю суб'єктивно. Я не знаю. А ще ось цей тест по визначенню підтону по венам. Знаєте, що я вам скажу? Ну, типу, на лівій, ладно, на лівій прям видно, що вони синьо-фіолетові. На правій у мене ось тут вена, вона зелена. А ось тут поряд такі більш світло-фіолетові. Але написано, що це нейтральний. Можливо, такі є, я не знаю. Але знову таки, от вони пишуть, типу, якщо у вас там холодний підтон і світла контрастність, то ви, скоріш за все, приглушені відтінки маєте, і це літо. Але знову таки, я не знаю, який у мене підтон, він якийсь нейтральний, можливо, якщо вірити цьому аналізу. Я не маю ніякого уявлення про це. Тому так як мені було це складно, я навіть почала дивитися і розбирати своє фото, своє обличчя більш детально. Навіть оцей тест з металом, золото чи срібло, ну, воно мені ніяк не допомагає, я не розумію. Ну, типу, вони пишуть, що, скоріш за все, це нейтральне. Ну, це мені не дуже допомогло. Типу, ні, я рада, що я, якщо справді нейтральна, ну це круто, бо я люблю золото. І біле золото люблю. Декілька місяців тому я спробувала вирішити ChatGPT. Я взяла фотку свою, знайшла відтінки шкіри на обличчі, очей і волосся, закинула йому там якісь кольори, вибрала рандомно, просто зі шкіри взяла там те, що є. Воно мене визначило як весну. Дякую. Диво. До цього в мене було холодне, тепер у мене весна. Я така, ну окей, ладно, подумаю. Другий раз я таке робила, те ж саме обличчя, взяла рандомні якісь кольори просто себе, воно визначило мене як осінь. Тобто це два теплих сезони. Угу. Окей. Добре, дякую. Потім я взяла, коли я визначала по фотці свої, тупо по фотці, я витягла кольори, декілька кольорів з обличчя, декілька кольорів з очей, з волосся, з усього. Я закинула тупо туди всі кольори і сказала, визначи, це мені холодний, нейтральний чи теплий відтінок, підтон, я не знаю, як воно правильно буде. Тож, воно визначило мені, що у мене очі і, здається, волосся, вони нейтральні, але більше теплі. Шкіра та губи у мене теплі, і брови у мене нейтральні, більше з холодним відтінком. І це все воно привело до того, що я, скоріш за все, осінь.
Знову осінь зустрілась. Але, щоб ви розуміли, оці всі кольори, які я йому загнала, для того, щоб він проаналізував, я їх всі вивела і почала порівнювати з тим, що в гайді пропонують, на що ваші кольори більш схожі. Але навіть не так. Коли я просто їх вивела, я дивилася на них, і от якщо шкіра ще так, воно здається, начебто там і теплі є відтінки, і більш такі рожеві, як холодні, очі, брови та волосся, ну я дивлюся на них, ну вони ж мені холодними здаються. Типу, я не бачу цієї теплинки якоїсь. Але ChatGPT вирішив, що у мене вона там є. Я не знаю, мені не здається, що у мене є теплі відтінки. Насправді, я пам'ятаю, коли я фарбувалася в яскраве помаранчеве, я просила, будь ласка, щоб не було цієї рижини такої, от як осіння така, кажу, я не хочу такий відтінок, мені не подобається він. Я прикріплю тут фотку, який у мене був помаранчевий, мені сподобалося. Я не знаю, це теплий відтінок, чи це холодний відтінок, але начебто було нормально. Хоча, слухайте, я була фіолетова. Фіолетовий – це типу холодний відтінок. Давайте я просто свої фоточки з кольоровим волоссям покажу. Може, так буде легше визначити, який колір мені підійшов більше. Перукарі, вони ж теж розбираються на кольоротипі і підбирали мені кольори такі, які б мені пасували. Я знаю, що давно мені колись казали, що темні відтінки волосся мені не дуже, можливо, підійдуть. Я, здається, декілька разів тільки на випускний і на першому курсі мене тоді, я до когось ходила іншого, і мене пофарбували в більш темний відтінок, але, як на мене, він більш холодний був. Повернемося до аналізу, який я робила потім, порівнюючи з цього гайду. Я тупо брала картинки і порівнювала з кольорами, які я вивела зі свого волосся, з тими, які вони пропонують. Ну, навіть якщо просто дивитися, от одразу видно, що вони більше до холодних, тому що оця золотистість, помаранчевість, така тепла помаранчевість, от як осіннє листя, в мене його немає. Там є такий, типу, коричневий якийсь відтінок, але він не схожий явно на мій. Я те ж саме зробила з очима, і у мене очі, вони більш холодні, типу, вони ближче до тих відтінків, які пропонує цей гайд, а не те, що мені написав ChatGPT, що вони теплі. Типу, я бачила, що, ну, ChatGPT, він же просто як кольори, він же не порівнює, як це кольори, які у тілі людини є. І багато хто казав, що ChatGPT може це неправильно все робити, але, ну, просто мені було цікаво спробувати, хоч які є варіанти, і які варіанти мені видадуть найчастіше з усіх оцих аналізів. Потім я порівнювала ще те, що рекомендували, типу, якщо підтон та Овертон, який відтінок буде. У мене один з відтінків, він прям посередині, він прям ідентичний. Я дивилася, ну майже, ладно, ідентичний, можливо, там трошечки різниця, але дуже похожий той, що посередині, типу світлий, нейтральний. Потім я зробила в Canva, вирішила взяти все ж таки все в свої типу руки. Знайшла ще один типу тест, знайти кольори, які дуже пасують. Вони базуються на тому, що від ваших відтінків, які у вас вже присутні. Там було таке, що треба вибрати колір, який найближче до вашого відтінку, це буде ваш найкращий білий відтінок, типу кремові якісь, але ну, те, що я собі витягла, воно мені здається бежевим, типу це не білий відтінок, я не знаю. Можливо, те, що мені треба якийсь більш кремовий відтінок, я не знаю, як вони називаються, але ну хай буде. Потім було, що типу романтичний відтінок, ваш варіант червоного. Ну, типу, вони у мене рожеві. Одне це з губ взяти відтінок, а інший був тест, що треба пощипати свій пальчик, наприклад, воно починає рожевим ставати. І ось це, типу, ваш романтичний відтінок. Ну, мені здається, прям червоних у когось, ну, прям таких яскравих-яскравих не буває, коли щипаєш це. Або коли вуха, наприклад, червоніють. І знаєте, от з цим, наприклад, коли я дивлюся на свою долоню, вона здається мені світлою. Типу, так, зараз я не бачу своїх вен, але я дивилася, більшість вен, вони більш такі фіолетові, але де-інде здаються зеленуватими, але рожевість, тобто, можливо, це холодні відтінки якраз таки у мене по долоні, якщо дивитися. Типу, якщо я так дивлюся, мені не зрозуміло. Мені здається, вони трошечки жовтуватими, і фіг його знає. Потім драматичні відтінки, колір для вашого одягу, що можна додати, я не знаю. Це по венам. У мене вени сині і зелені. Я намагалася вибрати типу найближчі кольори до них з тих, що там пропонувалися. Але знову ж таки, дуже важко це зробити, наприклад, коли вени, вони, ну, доволі бліді тут, наприклад, типу, або мені треба якось накачати вени, це подивитися, не знаю. Наступне це, типу, ваш колір енергія. Це береться найтемніший колір вашої радужки, потім, типу, спокійний колір, це найсвітліший відтінок радужки. Потім варіант чорного кольору, який вам більше пасує, це колечко навколо радужки. Я не знаю, як це правильно називається. Типу, це ваш варіант чорного найкраще. У мене це такий більш сіруватий відтінок, асфальт, я не знаю. Друга – це ваш коричневий відтінок, це найтемніший колір вашого волосся. І третій – це типу версія хакі, я не знаю. Найсвітліші волосся. Ну, я не знаю, як правильно його вибирати було. Я вибрала те, що у мене воно світиться, які, можливо, я неправильно вибрала, але він вийшов у мене такий якийсь бежево-сірий.
Можливо, ці кольори мені пасують. Але скільки б я оце не тестувала з того, що там мені сайти рекомендують, рекомендує додаток, твіттерські фільтри, тіктоківські фільтри мені не прям що сильно якось відкрили очі, щоб зрозуміти, хто я. Ну, я не знаю, мені оці варіації, які воно мені видало, я не бачу, що мені краще. Можливо, якщо хтось бачить, можете сказати. Я ще вирішила зробити взагалі зовсім-зовсім по-іншому детальний аналіз вручну, типу. Але це вже іншим разом. І я побачила ще один варіант, як це робити, тому я буду робити це наступного разу. Все ж таки, мабуть. А я таки не визначилася, і хто я поки що. Я надаю поки що тимчасово перевагу, що все ж таки, можливо, я холодне літо. Я не знаю. Ладно, це дуже важко сказати зараз, тому що якщо телефон насправді робить його більш жовтим, то дуже важко тоді сказати, чи я літо. Не знаю. Коротше. Наступного разу, я сподіваюся, зможу нарешті дізнатися, що мені краще, щоб, можливо, це якось мені допомогло розібратися. Мені цікаво було, просто цікаво з цим погратися, розібратися, щоб розуміти, які кольори мені більше пасують, там, визначитися, як можна що міксувати. Тобто хотілося б це дізнатися, це просто цікаво мені. От і все. І взагалі, я сподіваюся, що за наступним разом я зможу все ж таки визначитися, хто я з цими тестами вручну, які я зроблю. Сподіваюся, я зроблю їх правильно. Єдина проблема з тим, що коли це робиться вручну, суб'єктивність. Тому мені треба хтось ще, хто зможе мені допомогти і свою точку зору визначити. А бажано, щоб це було декілька людей. Тоді це все разом докупи зібрати, і те, що більше, скажімо так, набирає голосів, то, можливо, так воно і є. Коротше, наступним разом я буду розбиратися. Знаєте, це той момент, коли я хотіла розібратися і так і не розібралася. Мені здається, я вищу математику краще розібрала, ніж <laughs> кольоротип свій. А можна обміняти ці знання якось? Можна обміняти знання російської на те, щоб правильно визначати свій кольоротип і все інше стосовно фігури, обличчя, кольору і так далі. Якщо у когось є ідеї, хто я, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже важко це зробити.